Торт, у якому поєднуються два рецепти – м'який бісквіт і медовик. Готується просто, не потрібно розкатувати коржі. На смак неймовірно ніжний. Зараз покажу, як просто його приготувати. В сотейник кидаю сто п'ятдесят грам масла, можна маргарину, сто п'ятдесят грам меду розтоплюю на малому нагріві. В миску вбиваю шість яєць, щіпка солі, сто п'ятдесят грам цукру. Збиваю до пишної маси. До масляно-медової суміші всипаю одну чайну ложку соди, має гарно пінитись. І вливаю до яєчної маси. Всипаю в два-три прийома триста двадцять грам борошна, лопаткою перемішую. Розділяю на дві частини і вливаю на деко, деко діаметром двадцять шість на сорок, випікаю сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Випечені коржі витискаю формою вісімнадцять сантиметрів, виходить чотири коржа. Можна просто розрізати, буде квадратний торт. Крем дуже простий. дев'ятсот мілілітрів густої сметани, двісті грам цукрової пудри збиваю міксером. Додаю одну-дві столові ложки лимонного соку, перемішую. Перемазую торт. Крему ложу багато, весь крем розділяю на чотири коржа. Торт збираю в кільці, так крем не буде витікати. Накриваю плівкою і в холодильник, бажано на ніч. Далі обсипаю крихтою торт і посипаю какао. За бажанням можна полити шоколадом або шоколадною глазур'ю. Вага торта один кілограм вісімсот грам. Смачного!